З першого червня у Житомирі з'явиться новий тролейбусний маршрут номер п'ять. Тролейбуси за цим маршрутом курсуватимуть від взуттєвої фабрики «Крок» до залізничного вокзалу вулицями Героїв Пожежних, Чуднівська, Театральна, Київська та у зворотному напрямку. Наразі лінія працює у тестовому режимі. Житомирянка Галина каже, що ще не бачила тролейбус номер п'ять, проте вважає необхідним запуск маршруту.
Хай буде нам тролейбус, нам тролейбус треба як жити, нас же тут уже ж город.
Ми тролейбусом ще не їздили, чекали п'ятдесят років чи тридцять, поки буде.
тридцять три роки ждав.
Але дай Боже, щоб він ходив, нам буде краще. Ос- Особливо нам дуже тяжко, що е, дорого приходиться нам платити на маршрутку.
Ну, один раз бачила тут на днях, але я тут не проживаю на Мальованці. Їжджу на тридцятці, то не знаю, думаю, буде зручно людям, які живуть в інших районах.
За словами Сергія Лазарєва, начальника Житомирського трамвайно-тролейбусного управління, на маршрут номер п'ять планують запустити чотири тролейбуси в робочі дні та три у вихідні.
Інтервал руху ми плануємо буде десь сімнадцять хвилин в робочі дні. Ми починаємо з нових тролейбусів, це будуть тролейбуси Б К М, вони будуть працювати, ну, як мінімум три-чотири місяці, поки лінія буде обкатана.
За словами місцевих, для зручного та безпечного руху нового тролейбуса номер п'ять на перехресті вулиці Чуднівської та провулку Гранітного встановили світлофор. Сергій проїхав за цим маршрутом вперше. Чоловік каже, що не може оцінити вплив нового світлофора на рух транспорту.
Ще поки не, не определився. От пару раз як покатаюсь, буду, буду бачити вже як. От. Ну, я думаю, так як вони роблять, навряд чи буде зручно, бо рядом два світофора стоїть.
Ні, мені він однаково. Чи він є, чи його нема. Тут невеликий рух, я не знаю, для чого його поставили.
Я думаю, що це набагато краще буде.
Катерина Мороз, Ігор Кучин, Суспільне, Новини, Житомир.